Скажи, будь ласка, людина бере на день автомобіль, який, який в нього пробіг обмеження?
чотириста кілометрів в день.
чотириста кілометрів за півтори тисячі гривень.
Так, так, так. В місяць, в місяць там дванадцять тисяч кілометрів виходить.
А реальний якийсь середній пробіг, тому що я так розумію, що це, це те, що реально.
Кілометрів двісті. Більше не виходить. Да. Е, Є ті люди, це ж ми поставили ограничення чотириста кілометрів, це тим людям, які, наприклад, беруть е, їхати в другий город, і вони, якщо вони проїжджають більше чотирьохсот в день, то там гривню кілометр їм считають. Ну, чисто щоб. І машина, тому що то вже амортизація вважається, бо Т О вже буде швидше і тому подобне.
А яка ось реальна амортизація кілометра одного ось вантажної машини?
Е, що саме?
Ну, амортизація, наприклад, е, треба закласти вартість Т О, е, гуми, тої самої страховки ОСАГО. Яка вартість кілометра амортизації?
Фу-фу-фу, я даже вам так і не скажу. Вартість. Ну, у нас є конкретна сума, от, наприклад, що ми висчитали, це п'ять п'ятсот п'ять, в зависимості від року машину, вона покриває всі затрати по машині і по амортизаторі. Ну, амортизація це що там, резина і Т О, по суті, масла і підварить десь там, якщо ручки і тому подобне.
А,
А також амортизація, вона в ціні не, не губить суму.
ні, тут е, є питання вартості, наприклад, скільки в рік один бус е, коштів ви закладаєте в компанії на його резина і все-все-все. І в тому числі планові Т О і позапланові ремонти, які ви статистично вивели, що вони можуть здійснюватись ось на такому пробігу.
В рік це десь, ну, в поганому случаї це десь тисяча доларів, а так п'ятсот.
Так.
Ну, це чисто резина і тому подобне.
Ну, тобто, достаю свій калькулятор, у мене він є.
Да. Є.
Е, да, тобто, якщо у вас, наприклад, в середньому двадцять один день на місяць бус їздить по півтори тисячі гривень, по півтори тисячі гривень це тридцять одна п'ятсот. Якщо ми множимо на...
Ну, це якщо ми здали, будемо здавати по, поденно. Тобто
А, а, якщо в, а так як в середньому?
в середньому у нас виходить це п'ять тисяч в тиждень бус приносить. Тобто якщо він їздить чотири тижні, це двадцять тисяч приходить, двадцять, двадцять дві, двадцять дві тисячі.
Порахуємо двадцять тисяч, множимо на дванадцять, це двісті сорок тисяч.
Так.
З двохсот сорока тисяч ви умовно там тисячу доларів, це там сорок тисяч. Тобто двісті тисяч є виручки, сорок тисяч витрат, не враховуючи офісні, там адміністративні, управлінські витрати. двісті тисяч є така е, е, брудна, брудний прибуток, можемо його так назвати.
Так. Так.
І з цього, з цієї суми також виплата інвестору за машину, яка коштує десять тисяч доларів, півтори тисячі Півтори тисячі на рік.
Так.
Півтори тисячі на тридцять вісім – це п'ятдесят сім. Тобто ви з двохсот тисяч, ви десь в межах там сто шістдесят — сто сімдесят тисяч у вас є прибутковості від цієї діяльності.
Так, так. А, Ну, наша ціль в кінці сроку згоди там, з інвестором ви- викупити в нього буса. Тобто, е,
Ну, ви викупаєте по ціні ось ці десять тисяч.
так, так.
Тобто, незалежно від того, чи цей бус на ринку може впаде в ціні, не впаде, ви викуповуєте за тіло інвестицій.
Так, ну, ми йому виплачуємо тіло, по суті.
Це ви робите примусово чи це добровільно? Інвестор може сказати, я не хочу викуповувати, я, наприклад, залишу цей бус, через чотири роки в себе там буду працювати, а вам нового.
Ну, по, по суті, по суті, можна і так. По суті, можна і так, але я ж кажу, наша ціль викупити цей бус, тому щоб він далі нам приносив кошти. Для цього і построєна.
Був активом компанії.
Да, для цього і построєна вся оця, оце все, щоб приносило нам <laughs> гроші, понімаєте?
Тут є, стоять легкові автомобілі, причому гарно так побиті. Питання, ви їх робите?
Так, це клієнтське авто, тобто легкові авто ми також робимо, і авто з Америки вст- вис- встановлюємо. Ну, це також ми робимо такі б- биті машини, скажімо.
Тобто ви робите комплексні проекти, вам привозять биту машину, ви її там е, робите дефектовку, ви її робите.
Так, так. Так.
Ви робите буси, ви можете зробити ремонт фур.
Так.
Причому будь-який.
Так, у нас два С Т О повноцінних по фурам.
Це коробки, це мотори, це придбання нових запчастин, яких складних, які знайти, знаєте, тільки ви.
Це мотори, коробки, так. Так. Так, так, по безналу ми закупаємо в компаніях також і привозять нам доставку запчастин.
Е, ну, ось була мета тут прорахувати все ж таки, скільки заробляє компанія, чи справедливо вона може розраховувати на е, те, щоб інвесторам покривати ось цю гарантовану дохідність, яку вона декларує, з того, що ми нарахували, все-таки може, бо компанія, з того, що я нарахував, виручка двісті сорок тисяч, витрат в межах сорок тисяч, вартість буса десять тисяч доларів – це чотириста тисяч, тобто бус має рентабельність як актив для самої компанії десь в межах п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Так, так і є.
І відповідно п'ятнадцять відсотків, навіть вісімнадцять відсотків, навіть можна і двадцять п'ять відсотків попросити, якщо дадуть. Ну, не дадуть, то не дадуть. Є наступний офер, ми прорахували, чи він ринковий, чи він б'ється економічною моделлю. Дійсно б'ється. І дуже подобається те, що компанія, компанія надає різнопланові послуги. Вони можуть бути потрібні всім, в тому числі кому? Учасникам.
Учасникам клубу.
Учасникам клубу. І в мене дуже цікаве питання, які можуть бути додаткові переваги саме для учасників клубу від вашої керуючої компанії?
Ну, можемо робити Скидки на С Т О, наприклад, якщо даже е, потрібно Т О зробити машині, чи щось там відремонтувати, ходовку і так далі. Е, може, який інвестор собі за кордону машину пригнав, теж можемо допомогти встановити, якусь скидку зробимо і так далі.
Ми б дуже б хотіли попросити якусь невеличку перевагу саме для учасників клубу, як інвесторів в дохідності по вашій моделі. Чи можете ви таке зробити?
Е, з- Зараз конкретно сказати не можу, але можемо поспілкуватися і зробити.
Гадаю, що в нас це має відбутись, тому що ми розраховуємо те, що я почув, мене дуже зацікавило. Я особисто буду вже придивлятись до розміщення цього активу в своєму інвестиційному портфелі, але учасники клубу зазвичай для того вони об'єдналися, для того, щоб отримувати певні переваги. І е, хочу до глядачів звернутися, що відкриті зустрічі клубу відбуваються саме для того, щоб не учасник клубу міг поспілкуватись із командою, яка присутня на заходах, із діючими учасниками клубу, які стали інвесторами керуючих компаній, і зрозуміти, що участь в клубі дає додаткові просто фінансові переваги щодо економії, щодо додаткових якихось переваг в дохідності по інвестиційним пропозиціям. І участь у клубі – це дійсно перевага, яка коштує дуже дешево і дає е, не просто багато, вона просто окуповується, тому що ми InvestHub, ми про бізнес, ми про прибуток. Йдемо зараз далі вивчати, що на цій базі в компанії «Катранс» відбувається, і питання також є в нас, які будуть. І не забудьте підписуватись, тому що у нас ролики, великі ролики з керуючими компаніями розбиваються на декілька частин, для того, щоб не забувати про нові випуски, щоб вам приходило нагадування, натисніть колокольчик і будете отримувати це вчасно. І коментуйте відео, вони допоможуть нам дати більш розгорнуті відповіді і знімати саме ті ролики, які ви будете чекати і якими інформацією з яких ви будете користуватися. Ром, розкажи, будь ласка, про ризики, які можуть трапитись при здачі машини в оренду, ну, переважно без водія, але і з водієм.
Е, Ризики, це в принципі як і в будь-якій оренді машин, е, Д Т П, угон, е, розбор машини, ну, такого у нас ні разу не було. Максимум, що у нас було, це маленький Д Т П. І все.
Е...
Бувають ще такі моменти, ось я вам скажу. Е, Людина взяла в оренду буса, десь поїхала працювати, припаркувала його, у нас машини брендовані, припаркувала його десь і комусь мішає. До нас дзвонять люди і кажуть: "Уберіть свою машину, вона мішає". А я не розумію навіть, від кого це дзвонять. І тоді ми починаємо, ну, це такі питання.
Але все-таки, яка статистична вірогідність, що відбувається якесь Д Т П? Ось, які у вас були там найжорсткіші?
За чо- за чотири роки у нас було чотири Д Т П, як би це смішно не звучало.
А яке саме жорстке і саме витратне?
Саме витратне було це коли водій е, тентом пландеки зацепив е, при виїзді шлагбаум чи каркас, то зацепив там, подрав е, сам тент, тент це дорого, <laughs> каркас сам погнув. Е, Ще було зацепив, е, не пам'ятаю, Hyundai Tucson на парковці в городі транзит, коли людина розворачувалась. Ну, це все страховкою рішилося, якби без питань.
Але у вас немає страховки типу каско.
Наша Ні, каско нема, наші машини не, е, не підлягають до каско старі. А нові, які ми купляємо, ми зараз, у нас є страхова компанія, з якою ми хочемо співпрацювати, ми вже якби це почали. І е, в будущому вони можуть нам зробити можливість більш е, старші машини оформлювати каско. Ми хочемо до цього прийти і, і так.
А це рентабельно? З точки зору бізнесу?
Е, Це рентабельно, ми будемо це включати вже в інвестиції. Тобто, якщо інвестор вже хоче, щоб його машина була на каско, ми йому кажемо, що якийсь там відсоток, ми просто вирахуємо точно, якийсь відсоток буде входити, що він типу каско. Якщо він згоден, то будь ласка.
А якщо він не згоден, то ризики на вас, інвестор не втрачає дохідність, і ви, цьому, і ви не проти цього.
Да, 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 да. Так, так, так.
Тобто ви готові навіть, що там якась машина з автопарку буде там тотал, вона не буде підлягати відновленню, інвестор все рівно отримує свої там десять тисяч доларів через рік.
Так, по договору займа. Так.
А на протязі року, якщо ця машина взагалі не їздить, він отримує ось цю дохідність.
Так, відсоток передплачується.
Чудово. Які перспективні плани компанії на п'ять років? Яку ти бачиш свою компанію через п'ять років?
Е, ви- Викуплений автомобілі у інвесторів все.
І, і без праці з інвесторами?
Е, Через п'ять років ми плануємо вже працювати. Так, я думаю, без інвесторів. А наші? У нас буде в парку біля ста автомобілів, які будуть генерувати кошти і заробляти. У нас же так само є е, розділ фур. Там ми також плануємо зібрати п'ятдесят і викупити всі автомобілі, і вони будуть вже генерувати там кошти. А за ті кошти, які ми будемо заробляти, ми вже будемо купля- покупати просто нові авто в лізинг, наприклад, в компанії, вже нові. І все.
Ну, тобто це тимчасова пропозиція.
Так, так.
Умовно кажучи, до п'яти років ви працюєте з інвесторами, ви пропонуєте таку дохідність.
Тимчасова пропозиція? Да. Так.
В перспективі ви плануєте від цього уходити, але е, межа, яка от межа цього ринку?
Звісно.
Наприклад, у вас автопарк сто автомобілів, фур, бусів. Який взагалі потенціал? Чи ви можете управляти тисячею машин там в п'яти філіалах?
Ні. Ні, тисяча це.
Це занадто багато. От ми про себе як думали, то двісті на два філіала, це, наприклад, в центрі України і в західній частині України. Два філіали, які будуть, по суті, покривати всю Україну по оренді бусів.
Ну, це ваші такі, ваші плани там на п'ять років.
Да, це на, так сказати, будуще. Да.
Ну, вони так умовно амбіційні, тому що чули ми різне.
Умовно. <laughs> Да.
Е, зафіксуємо таку історію. Ми будемо десь на протязі місяця, може трошки більше, знімати е, Катранс, е, окрему базу, яка займається фурами, ремонтом, здачею, де ці фури здаються. По цій історії також є пропозиція по роботі, по роботі з інвесторами, там інший поріг входу, інша дохідність. Це також цікаво, ну, як ми розуміємо, модель вона все-таки незмінна, що інвестор гарантований у тілі інвестицій, інвестор гарантований у щомісячній дохідності. Ми це вивчимо, ви слідкуйте за нами, і цього ролик, він теж, теж до вас потрапить. А зараз ми якраз розбираємо там найменший поріг входу для інвестора. До речі, я ще також почув, що інвестор – це може бути та людина, в кого є кошти, і вона має бажання війти коштами в той актив, який йому підкаже керуюча компанія. Або варіант другий – це якщо в людини вже є свій бус. Він використовувався для бізнесу, але зараз він не може бути занадто ефективно використаний, і е, людина з бусом може прийти, звернутися, цю пропозицію можуть розглянути, оцінити і запропонувати відсоткову дохідність.
Так. Так.
Е, ну і останнє питання. Хто ваші конкуренти саме у моделі надання послуг?
Е, надання послуг оренди от вантажних транспорту, вантажного транспорту, да?
Так. Без водія.
Е, конкретно буси візьмемо.
Да.
Як таких конкурентів у нас нема. От, по суті, є людина, яка здає там, ну, це, це майже не конкурент, є, ну, свого буса здає, це не компанія.
Свого буса на о ел ікс.
Була людина ФОП, частний підприємець, у нього там було десять спринтерів, але ж почалась війна, і щось він не видержав і уїхав. Але також у нього там старі спринтери були, доживали свої вже. І то він там для людей, іменно для тих, хто беруть, умови такі робив, що не, не тягнуться. Там залог тисячу доларів за корчатого, <laughs> вибачте мене.
Це дорожче, ніж у вас.
Да, і це. То, тому ми проробили такий залог, щоб нам воно і покривало, і вистачало.
Залог, ще раз пройдемо, залог двісті доларів, машина Спринтер, якщо її орендувати на один день півтори тисячі гривень, якщо її орендувати на тиждень, це п'ять тисяч гривень, і якщо від п'яти.
Так, от, от п'яти. Це, да.
І якщо її орендувати з водієм, Наприклад, на день.
З водієм? Ну, з водієм це вже буде як вантажоперевезення, це вже буде ж, е, рахуватися окремо.
Так.
Це буде прораховуватись година там і тому подібне. Там е, подача авто на дві години п'ятсот гривень і подальше. Ну, це вже тема для другого відео, я скажу так.
Ну, це погодинна тарифікація, да. Це, власне, послуги компанії представлені на сайті, посилання на сайт буде дано. Пропозиції для учасників клубу також будуть деталізовані в описі під цим відео. Ви їх гарно, конкретно перегляньте. Також в мене питання щодо конкурентів, але конкурентів у інвестиційній моделі. Ви залучаєте інвесторів у актив, сплачуєте, гарантуєте його безамортизаційність, гарантуєте, що тіло інвестиції буде статичним, незалежно від е, різної ситуації з активом, і е, ви даєте фіксовану дохідність. Хто ваші конкуренти, які щось подібне в автомобілі під е, фіксовану таку річну дохідність працюють?
Я навіть таких конкурентів, що іменно по бусам, не скажу вам компанію. Я не знаю.
Може, не по бусам?
Десь якась, е, ну, так як ми займаємось конкретно бусами, то наш конкурент не по бусах, то це буде не наш конкурент, по суті.
Ну, гарна відповідь, до речі. <laughs> Може, це питання я задав, щоб перевірити, що ви до цього, що ви на це скажете. Друзі, цікава пропозиція. Як завжди, я коли входжу в якусь інвестиційну ідею, я її піддаю якомусь аналізу особистому. Це все я публікую на своїх особистих сторінках у соціальних мережах. Посилання також є. Я також це дублюю на офіційних сторінках в соціальних мережах клубу InvestHub, для того, щоб ви набули практичного досвіду, але не на своєму прикладі, щоб ви на своєму прикладі вже робили е, саме так, е, як вдалося це зробити найкраще в мене. Невдалі досвіди, щоб ви виключно брали до своєї бази знань і не більше. Ми намагаємось вас захистити. Ми саме для цього створили клуб, щоб робити це професійно і інституційно. І е, сьогодні представили для вас наших ось нових учасників клубу. Для саме них у закритому чаті та у персональній розсилці буде дан е, подібний розбір даного інвестиційного варіанту, і е, ви зможете через свого бізнес-менеджера отримати вже деталізацію, як комунікувати з керуючою компанією, е, які можуть бути, отримати також зворотній зв'язок від діючих інвесторів. Ми це зробимо, і я сподіваюся, що це абсолютно відкрита інформація щодо цього.
Відкрита інформація. Я думаю, тут не.
А наразі я мушу подякувати за те, що робите гарні справи. І за чотири роки вибудували білу компанію, яка працює з інвесторами, яка створює робочі місця, яка знаходиться в місті Києві і он поруч ТЕЦ пережила, там видно, пережила такі складні часи. Гадаю, що вони попереду. Попереду перемога, позаду складні часи і розквіт нашої економічної е- ситуації в Україні. Дякую за співпрацю. Працюємо.